Мене звати Андрій, моя сфера діяльності – це нерухомість. Також я член просвіти Сумського обласного товариства просвіта. І дивлячись на цю проблему ВПО, можу констатувати факт, що проблеми дійсно є, і проблем дуже багато, і вони якимось чином вирішуються, якимось чином не вирішуються. І одним з найтаких поширеніших питань я хотів би зачепити це соціальну складову цього верств населення ВПО. Тобто соціалізація взагалі населення до громади. Ну, це робота, спілкування, поряд якісь друзі, знайомі мають бути, щоб людина мала соціалізувати, жити в нашому суспільстві і мати нормальне життя. З цим є проблеми. Тобто люди, які жили в селі, їм дуже важко соціалізуватись насправді, не так, як нам, містянам, які вже досить давно тут живуть, зорієнтуватися в ритмі життя і знайти роботу – це одне, але знайти роботу так, щоб вона влаштовувала їхнє життя, їхню родину – це досить інша справа. Тобто з цим держава повинна попрацювати, мабуть, і ті, що 2000 там начебто дають там на кожного члена, чи 3000 від держави як допомога, ну, в основному мірі це не вирішує питання, тому що виїжджають зазвичай з села люди похилого віку або сім'ї, і ці гроші, ну, навіть на оренду житла не вистачає.
Ну, для того, щоб людина переїхала, щось їй повинно підштовхнути.
Ну да, це зумовлено тим, що в них або зруйноване житло, або житло якесь, ну, щось з ним сталося, або поряд щось сталося, або взагалі є такі громади в Сумській області, де села зовсім не жилі, тобто там неможливо жити, ну, взагалі це лінія фронту, ну, до прикладу, кордон. Ну, Велика Писарівська, Краснопільська громада, Хотінська громада, це Білопільська громада. Це всі громади, які знаходяться поряд із кордоном. Да, кожен день обстрілюються кабами, і вони, ну, там життя не зумовлює жити. Тобто, особливо, якщо родина складається з дітей, це взагалі ризик, ну, для дітей. І вони намагаються приїхати в більш безпечні райони, це в основному місто Суми. І Суми зараз наразі, скажу, може, такі банальні речі, але з житлом в місті Суми криза.
Ну, особливо з орендованим житлом. Тобто приїхати громадянину внутрішньо переміщеному в місті Суми, це, як би сказати, дуже складно. Тому що ти приїжджаєш в Суми, мало того, що в тебе немає роботи, немає ну, друзів, знайомих, нікого немає, можливо, в місті Суми, ти ще зіштовхуєшся з головною проблемою, де тобі жити. І в Сумах зараз, ну, я буду казати, як у нас кажуть, в Сумах, бо це <laughs> зазвичай так кажуть. Так, в Сумах, то житла, ну, може бути 2-3 квартири взагалі в місті Суми. Ну, це так, приблизно, до десятка квартир, але вони можуть не підходити під ті категорії, які населення шукають. Тобто, ну, криза з приводу орендованого навіть житла, якщо навіть у людини є гроші, вона не може це зробити.
Це дорого чи немає?
Нема. По факту, коли моніториш ринок в цілому, цей ринок повністю переглядаєш всі наявні варіанти, то там, ну, 5, 7, ну 10 актуальних варіантів, і з них більша половина за 10 тисяч. Тобто людині, яка приїхала з ВПО з села, звісно, вона не потягне бюджет, ну, навіть 8 тисяч. А зараз житло в оренді подорожало настільки, що за 5 тисяч ти знімеш якийсь хрущ без якихось особливих умов. <laughs> І це, ну, зумовлює те, що люди мають цю проблему, намагаються якось у родичів жити. І дійсно державі треба звернути на це увагу, якось вирішити цю проблему, бо конкретно в Сумах вирішити проблему житла, ну, дуже складно. Це буває місяцями. Тобто це може бути не так, що а людині треба це зараз, ось вона приїхала, вона зараз хоче вже десь ну, свою душеньку десь притулити. А їй треба місяць шукати, безперервно співпрацювати зі спеціалістами нерухомості, можливо, якимись родичами, знайомими, друзями і ще кимось, щоб знайти це житло, і це досить велика проблема для міста Суми.
Держава допомагає якось? Допомагає?
Саме держава ну, вирішує проблему тільки той соціальної допомоги і все. Ну, тобто якоїсь координації, якоїсь проблеми я не бачу. Якісь є, там, здається, вагончики чи що там, будують щось там для внутрішньо переміщених осіб, але Да, десь там на краю, де ближче до кордону, десь щось там будують.
На Міста, так? Ближче до кордону.
Для чого вони це роблять? Незрозуміло, в самому обстрілюваному районі міста будується цей майданчик для ВПО. Ну, це не досить така гарне вирішення питання. На мій погляд, повинна бути якась державна підтримка саме для цих верств населення, щоб вони все ж таки могли в найкоротші терміни, ну, тобто тиждень, максимальний тиждень термін, вирішити свої питання. Бо дійсно, ну, були в мене випадки, коли люди приїжджали із міста Селидове, це Покровськ району, і люди, які звідтіля виїхали, там, якщо ви знаєте, це вже окупована на нині територія. Зараз ворог туди зайшов і всі знають про Селидове, що там зробили з містом. І тоді ще, коли можна було і виїхати, люди виїхали і шукали житло. Тобто їм треба швидко було знайти житло. І це не поодинокі випадки. З Білопілля так само, з Краснопіллянської громади дзвонять, з Великописарівської громади дзвонять. Тобто люди намагаються вирішувати це питання в найшвидші сроки, але в них не виходить, на жаль.
Якісь державні програми існують,
Ну, наразі є державна програма, яка вирішить кардинально це питання. Це програма «ЄВідновлення». Це програма, яка передбачає компенсація житла, те, яке пошкоджено в окупованих територіях або прифронтових, або неокупованих територіях. Якщо є пошкоджене житло, то є вирішення цього питання. Наразі за 19 грудня Верховна Рада прийняла закон 11161, який передбачає громадянам, яких в зоні активних бойових дій і окупованих територіях знаходиться житло, отримати компенсацію без акту обстеження. Тобто, якщо раніше це потрібно було визивати там, ну, збирати команду 15 чоловік, які це оглянуть це житло і встановлять факт пошкодження, які не завжди хотіли їхати, да, які не могли, якісь у них були причини і там бойові дії, все останнє.
які не завжди хотіли їхати.
То зараз цей законопроект дає можливість це питання вирішити, тобто без цієї комісії, я так розумію, з наступного року ця програма задіє, тобто люди в зоні активних бойових дій Це Хотінська, Білопільська, які там у нас ще громади, Краснопільська громада, Великописарівська, мабуть, Ізбуда також можна туди долучати, Шостинська, Тростянецька, які Путивлівська, які досить близько знаходяться до кордону, можуть подавати на програму єВідновлення через Дію і отримувати наразі це житло, компенсацію на житло. Наразі є спеціалісти, звісно, які в цьому питанні допоможуть. Якщо людина з села, зазвичай вона не знає законодавства, на жаль, є спеціалісти, які в цьому допоможуть, можуть звернутися. Це і будь-які центри, які можуть ВПО обслуговувати. І також є спеціаліст нерухомості, який будь-який допоможе. Розумієте, спеціаліст нерухомості – це такий спеціаліст, який вирішують, розіб'ється, але вирішить питання, якщо до нього звернуться. Тобто, <laughs> да, він зробить все можливе і неможливе, але зробить.
Сарафанне радіо, але
Проблема в тому, що населення досить небагато знає про це. І дійсно, ну, це так якось, і куди звертатися, що робити. І люди бояться насправді звертатися до спеціалістів з нерухомості, тому що, ну, є ж різні спеціалісти. <laughs> По-перше, щоб зрозуміти, який спеціаліст вам підходить, це потрібно <clears throat> ну, звернутися на нього, подивитися і зрозуміти, що він від вас хоче.
ну, да.
По-перше, потрібно заключати обов'язково договірні відносини. Бажано це у бумажному вигляді. Спочатку договірні відносини, тобто ви домовляєтесь з спеціалістом з нерухомості, ви працюєте з ним, але вже оплати це насправді для спеціаліста нерухомості це ну, сама, як би сказати, найпростіша річ, це в самому кінці, ну, це головне вирішити питання, а не...
Людина працює на результат.
Да, тобто для нормального спеціаліста нерухомості це питання, вирішення питання найголовніше, а не результат грошей. Тобто, якщо я вирішу питання, ну, я берусь за якусь внутрішньо переміщену особу і вирішую це питання, і в конце концов, в кінці кінців воно вирішується, то я думаю, будь-яка людина, якій я допоміг, вона мені заплатить. Ну, це <laughs> Як кажуть, спочатку ми даємо стільці, а потім гроші. Тобто ніяк по-іншому не повинно бути. Спочатку стільці, потім гроші. Тобто спочатку вирішення питання, всі консультації, всі супровідні документації, допомогти проконсультувати, довести до угоди в результаті, і тоді вже ви будете вже, ну, як за цю роботу платити. Внутрішні переміщені особи взагалі вони постійно є, але це все залежить від державної програми. Насправді, наскільки вона фінансується. Фінансується державна програма, на наступний рік бюджет держави взагалі скоротили внутрішніх переміщених осіб. І ми так розуміємо, хоч би її ледве хватило там на півроку, ну, дивлячись на ці цифри. Я не буду називати ці цифри, не цікаві, але є така сумна статистика. Але попит взагалі є. Внутрішньо переміщені особи постійно є і постійно вони переїжджають. І не всі хочуть їхати десь там в Закарпаття, десь там іще в інші області. Якщо я звик жити на Сумщині, у мене тут є родичі, знайомі, і тут є у мене деякі зв'язки хоча б трохи, то, звісно, я буду жити тут.
Надію на повернення.
З надією на повернення, да. Тобто, якщо держава вирішує питання з житлом і надає програму єВідновлення в місті Суми, не бійтесь цього, тобто можете вирішити це питання в місті Суми. ЄВідновлення пропонує таким чином свою програму, що ви можете купити будь-яке житло в межах цієї суми, яке надає вам держава. Тобто там обмежень по віку житла і здачі житла немає.